Вітаю на каналі Троянди з мого саду. В цьому відео я розкажу про троянди канадської селекції, які маю в своєму саду. Це такі троянди, як John Davis, Morden Blush, Morden Centennial, Morden Cardinette, Prairie Joy, а також Александр Маккензі. Александр Маккензі – витривалий сорт канадської селекції з серії Explorer. Ця троянда була виведена Felicitas Svejda у сімдесятих роках. Квіти махрові, чашоподібної форми, зібрані суцвіттям. Колір малиново-червоний, діаметр квітки біля семи-восьми сантиметрів. Аромат малини, помірний, ремонтантний сорт, квітування безперервно протягом сезону з літа до осені. Видатна стійкість до морозів, зони три дев'ять. Троянда Александр Маккензі потребує сонячного місця для найкращого квітування. До більшості грибкових захворювань має стійкість. Форма квітки Олександра Маккензі схожа на чайногібридні сорти. Гілки у Олександра Маккензі гнучкі, доволі довгі, і тому цю троянду зручно вести як невисоку вітку троянду з опорою. Цей кущ високорослий, висота півтора-два з половиною метра, ширина до двох метрів. Джон Девіс, гібрид кардесії, найпопулярніша, мабуть, канадка у всьому світі. Вона квітує до морозів, китицями рожевих старовинної форми квіток розміром сім-вісім сантиметрів. Без укриття вона може витримати зиму до мінус тридцяти. Дощ їй байдужий, спеку переносить без проблем. В дорослому віці це густий, великий, гнучкий кущ. Може бути до двох метрів заввишки. Його можна вирощувати як вітку троянду або як шраб. Підійде для монопосадки, живоплоту, альтанки, також як троянда заднього плану, на фоні якої буде ефектно виглядати сорти менших габаритів.
John Davis – троянда улюблениця бджол. Ця троянда була виведена Felicitas Svejda, Канада, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Характеристики. Колір троянди рожевий. Форма квіток старовинна, махрова. Діаметр квітки до восьми сантиметрів. Є аромат. Висота куща більше двох метрів. Кліматичні зони четверта, дев'ята. Стійка до хвороб, стійка до сонця, стійка до дощів. Троянда Моден Сентеніал. Це троянда класу шрабів, паркових кущових сортів, що входить до відомої канадської серії троянд Parkland. Morden Centennial – надзвичайно витривалий сорт. Характеристики сорту. Квіти доволі великі, махрові, плоско чашоподібні. Поступово світлішають на сонці до рожевих відтінків. Діаметр вісім, максимум десять сантиметрів. Аромат легкий, майже невідчутний. Це сильнорослий кущ. Зазвичай він досягає висоти від ста п'ятдесяти до двох метрів і ширини близько ста двадцяти сантиметрів. Зимостійкість у цієї троянди видатна. Сорт був розроблений для холодного клімату Канади. Належить до третьої зони морозостійкості. Моден Кардінет – це канадська паркова троянда серії Parkland. Колір кармінно-червоний або малиново-червоний, квіти махрові, чашоподібної форми, більше двадцяти пелюсток, аромат легкий, квітка не повністю розкриває серединку. Цвітіння рясне і тривале, майже безперервне протягом сезону. Мій кущ на гарних ґрунтах має від ста тридцяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Геть не маленький. Підходить навіть на другий план. Росте у мене на півтіні біля горіха, і це її абсолютно ніяк не турбує. Стійкість до морозів. Зони три дев'ять.
Моден Блаш має квіти перлинно-рожевого кольору, діаметр квітки від семи до дев'яти сантиметрів, більш рожевий центр, коли квітка відкривається, квіти махрові, багатопелюсткові. Вони гарно тримають форму, мають приємний ніжний аромат. На мій погляд, він схожий з ароматом ананасної абрикоси. Вони мають класичну форму бутона, схожу на чайно-гібридні троянди. Цвітіння рясне, тривале, повторне. Ця троянда дуже щедра і стійка. Кущ сильнорослий, густий. Висота від вісімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. На гарних ґрунтах може бути трошки більше. Ширина п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Листя зелене, середнє, матове. До захворювань стійкість висока. Сорт морозостійкий. Ця троянда витримує до мінус сорока. Важко повірити, що така ніжна тендітна квітка може бути у такого сорта, який настільки витривалий, морозостійкий і, е, стійкий до, е, погодних умов. Бо троянди цього сорту іначе світяться зсередини, виглядають як дорога порцеляна, прозора філіжанка найвищого гатунку. Селекціонери Калікат і Marshall вивели цю троянду в Канаді в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ця троянда є частиною відомої серії Parkland. Характеристики троянди Morden Blush. Квіти махрові, блідо-рожевого кольору, які можуть змінювати відтінок до кремового білого або блідо-блідо-абрикосового відтінку білого, залежно від температури навколишнього середовища. Вони мають класичну форму бутона, схожу на чайно-гібридні троянди. Аромат приємний, легкий. Кущ сильнорослий, густий, який зазвичай досягає висоти сто двадцять сантиметрів. В теплому кліматі може виростати до ста п'ятдесяти. Стійкість. Сорт вирізняється стійкістю до хвороб: чорна плямистость, борошниста роси, та екстремальних морозів. Зона три А, тобто до мінус сорока градусів Цельсія. Цвітіння дуже рясне, практично безперервно з початку літа до заморозків. Форма гарна весь період квітування, особливо красиво виглядають у напіврозкритому бутоні квіти. Троянда Prairie Joy відноситься до шрабів. Це парковий сорт кущів. Створена вона в Канаді селекціонером Генрі Marshall в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і спеціально адаптована до суворих кліматичних умов. Колір рожевий, який стає блідішим до перламутрово-рожевих відтінків. Форма квітки в старовинному стилі, махрова, тридцять-сорок пелюсток, діаметр до дев'яти сантиметрів. Аромат легкий, майже невідчутний. Цвітіння рясне, тривале. Кущ висоту може мати до півтора метра, а ширину до метр двадцять п'ять. У мене габарити трошки скромніше, десь біля дев'яноста сантиметрів висотою, а ширину біля ста двадцяти сантиметрів. Листя зелене, глянцеве, стійке до захворювань. Морозостійкість виняткова. Сорт належить до три Б зони, що дозволяє йому витримувати дуже низькі температури і зимувати в Україні без укриття. Стійкість до хвороб гарна, до чорної плямистості та борошнистої роси дуже гарна. Один з найпростіших у вирощуванні сортів, що не потребує інтенсивного догляду. Відомі канадські серії троянд Parkland та Explorer були виведені завдяки програмі, яку впровадив уряд Канади з метою виведення декоративних культур, які би витримували суворі північні зими. Обидві серії стали надважливим внеском у мистецтво садівництва, бо надали можливість вирощувати троянди навіть в несприятливих умовах в північних регіонах. Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, ставте вподобайки. До побачення!